Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас розглядаються два питання, оскільки кворуму нема, ми просто заслухаємо так Юрія Федоровича по цим двом питанням. Перше, ну, порядок денний у вас на руках. Перше питання. Про внесення змін до програми організації харчування здобувачів освіти в комунальних закладах дошкільної та загальної середньої освіти Білоцерківської міської територіальної громади на 2021-2025 роки, затвердженої рішенням Білоцерківської міської ради від 24 грудня 2020 року номер 67058 зі змінами. Прошу, Юрій Федорович.
Добрий день, шановні колеги депутати. Є постанова Кабінету міністрів від 4 жовтня 2024 року, яка вступила в силу 5 жовтня 2024 року, про організацію безкоштовного гарячого одноразового харчування учнів перших-четвертих класів України. Відповідно, ми для того, щоб забезпечити виконання цієї постанови, повинні прийняти зміни до програми організації харчування, включивши цю категорію учасників освітнього процесу як споживачів наших послуг. У вас є на руках порівняльна таблиця, де ми пропонуємо в абзаці другому, в абзаці 10 другого розділу доповнити його такими словами, що серед виконавців програми були Білоцерківська міська рада і виконавчий комітет. Ми пропонуємо доповнити управління освіти та науки Білоцерківської міської ради та заклади освіти. Також доповнити пунктом 13 цього абзацу, де встановити, що така категорія, як учні початкових класів закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності. І третя зміна – це абзац 4, пункт 2.1, де в основних заходах програми були відсутні ця категорія учнів. Ми просимо доповнити цю категорію учнів, щоб уникнути нецільового використання коштів.
Зрозуміло, питання, зауваження є? Немає. Добре, тоді переходимо до наступного питання про внесення змін до стратегії реформування системи харчування в комунальних закладах загальної середньої освіти Білоцерківської міської територіальної громади на 2024-2027 роки, затверджене рішенням Білоцерківської міської ради від 19 грудня 2023 року номер 4998-48 8 зі змінами. Прошу, Юрій Федорович.
Шановні колеги депутати, ми вже неодноразово на наших комісіях розглядали це питання, і ми ж і приймали його через нашу комісію на сесію про те, що організація харчування в закладах загальної середньої освіти комунальної власності регламентується двома важливими документами. Це програма розвитку системи харчування, програма харчування, вибачте, і стратегія організації харчування, реформування системи харчування.
Так от і у стратегії ми пропонуємо внести такі зміни, доповнивши цим пунктом, що мають право на безкоштовне харчування учні перших-четвертих класів комунальних закладів освіти комунальної власності нашої громади. Інші зміни тут практично відсутні. Ну і також додається до виконавців програми управління освіти і науки та заклади освіти.
Угу. Зрозуміло, питання, зауваження є? Все тоді, власне, розглянули два питання і завтра на сесії вже будуть надавати своє рішення депутати. Тоді дякую всім.
Так, дякую.
Да, і до зустрічі, до побачення.
До зустрічі.